Давайте розбиратися, скільки насправді живе вогнегасник і чи можна йому довіряти.
Ну що ж, ось наш план на сьогодні. Спочатку розберемося з терміном життя цього захисника. Потім глянемо, що впливає на його довголіття. Далі, найцікавіше, як перевірити його здоров'я. Порівняємо, що краще – обслуговування чи заміна. Поговоримо про правильне зберігання і наостанок, чому безпека – це справжня інвестиція. Поїхали!
Отже, розділ перший – термін життя нашого захисника. Спробуємо зрозуміти, що ж означають ці цифри на етикетці, бо, повірте, кожен вогнегасник має свою історію, і вона зашифрована саме там. Давайте розшифруємо, що це за історія і як довго насправді він залишається ефективним.
І тут, знаєте, є один ключовий момент – термін придатності. Ключове слово тут «гарантує». Це не та дата, після якої вогнегасник, скажімо так, перетворюється на гарбуз. Ні. Це той період, коли виробник, по суті, дає слово, що пристрій готовий на всі 100. За умови, звісно, що його правильно зберігали й обслуговували.
А тепер до конкретики. Дивіться, корпус більшості вогнегасників – порошкових, вуглекислотних, водопінних – зазвичай розрахований на цілих 10 років. Здавалося б, чудово, але є один важливий нюанс – це сам корпус. А от речовина всередині, яка, власне, й гасить вогонь, потребує оновлення, тобто перезарядки. Для порошкових і вуглекислотних це треба робити кожні 5 років, а для водопінних ще частіше – кожні 3-5 років. Про це часто забувають.
Ідемо далі. Циники довголіття. Тобто, що може скоротити або, навпаки, подовжити життя нашого охоронця? Бо, як ви розумієте, ці 10 років – це не якась там залізна гарантія, висічена в камені. Насправді, на довголіття вогнегасника впливає купа речей. Зараз про найважливіші й поговоримо. Отже, є, так би мовити, три кити, на яких тримається довголіття вогнегасника. Перший – це умови зберігання. Тут важливо все – температура, вологість, чи не потрапляє на нього сонце. Другий – якість самого виробу. Ну, тут все зрозуміло, якісна річ служить довше. І третій, мабуть, найважливіший – це регулярне обслуговування. Щорічні огляди – це як профілактичний візит до лікаря. Якщо проігнорувати хоча б один з цих пунктів, реальний термін служби може, дуже сильно скоротитися.
Переходимо до найцікавішого – важливі ознаки здоров'я. Зараз буде справжня практика, як самостійно провести таку собі швидку діагностику, подивитись, чи все гаразд з вогнегасником. І це, до речі, значно простіше, ніж може здатися на перший погляд.
Отже, на що дивитися в першу чергу? Це такі собі тривожні дзвіночки. Якщо є видима іржа, корозія або вм'ятини глибше за пару міліметрів, це вже погано. Спробуйте поворушити чеку, натиснути на важіль. Якщо щось заїдає, це теж недобрий знак. Будь-які сліди витоку з-під ущільнювача – це взагалі червоний прапор. Ну і, звісно, низький тиск на манометрі, або якщо він раптом став помітно легшим. Все це чіткі сигнали, що пристрою потрібен або терміновий огляд фахівцем, або вже й заміна.
А ось і манометр. Це, можна сказати, його пульс. І тут все максимально просто. Бачите стрілку в зеленій зоні? Супер, тиск в нормі, пацієнт живий і готовий до роботи. А от якщо стрілка впала в червону зону, все, тиску вже недостатньо. Такий вогнегасник у разі пожежі просто не спрацює як слід.
Але є один важливий нюанс. Це стосується вуглекислотних вогнегасників. У них манометра немає, тому там інший метод перевірки. Їх просто зважують. І якщо пристрій втратив більше ніж 10% від своєї початкової ваги, це вірна ознака, що стався витік газу. І він вже ненадійний.
І тут не можна не сказати про реалії нашого сьогодення. В умовах воєнного стану ризики, як ми всі розуміємо, значно вищі. Тому фахівці наполегливо рекомендують проводити такі перевірки набагато частіше, щонайменше раз на місяць. Це вже, знаєте, не просто рекомендація, це критична необхідність.
Отже, правило перше – температура. Вона має бути в межах від мінус 20 до плюс 50. Друге – вологість не вище 80%. Третє – тримайте його подалі від батарей, обігрівачів, ну, хоча б на метр. Четверте – жодних прямих сонячних променів. І п'яте – дуже просте правило – він завжди має стояти вертикально. Все це, по суті, здоровий глузд, але саме дотримання цих умов і є запорукою того, що він прослужить максимально довго.
І тут навіть економіка на нашому боці. Як ми вже бачили, профілактика, тобто вчасне обслуговування, може бути в 3, а то й 4 рази дешевшою за покупку нового вогнегасника. Це, знаєте, та сама розумна економія, яка не просто зберігає гроші, а й гарантує, що в потрібний момент все спрацює.
Зрештою, все зводиться до однієї простої, але дуже важливої думки. Справний вогнегасник – це справді інвестиція. Інвестиція в безпеку майна і, що найголовніше, в безпеку життя. Бо будь-яка економія на його обслуговуванні може, на жаль, коштувати незрівнянно дорожче, якщо станеться пожежа.
Отримати безкоштовну консультацію та придбати пожежне обладнання від компанії «Пожежна безпека України» ви можете на нашому сайті euroservice.com.ua.